Прошу підписуватись на мій канал, щоб не пропустити нічого корисного і цікавого, а також поширювати мої ролики, щоб якомога більша кількість людей отримувала потрібну інформацію. Чи варто вірити соціологічним опитуванням? Перш за все, треба розібратись з тим, що таке соціологія і соціологічні опитування. Соціологи, всупереч поширеним уявленням, повинні вміти виясняти не так те, що люди сьогодні говорять, і навіть не те, що люди сьогодні думають, як те, що люди робитимуть чи не робитимуть завтра і післязавтра. Бо якщо соціологи такого не вміють, то для чого вони взагалі тоді потрібні? Адже просто записати, що люди говорять, і повідомити про це суспільство можуть навіть журналісти. Та що там журналісти? Для цього можна не бути навіть і журналістом. Достатньо мінімального навчання у постсовковій школі, у першому класі. Та й дійсно, запитав людей і записав відповіді. Що ж тут, власне, складного? Вища освіта для цього не дуже потрібна. А от для того, щоб дійсно взнати, що будуть робити люди, чи що не будуть робити, навіть в найближчому майбутньому, без серйозного вивчення соціології обійтись важко. І я думаю, що не потрібно особливо пояснювати, що замовники соціологічних опитувань мають повне право вимагати від соціологів достатньої точності. Звичайно, очікувана точність соціологічних опитувань визначається як можлива похибка у три відсотки. Але соціологи з Київського міжнародного інституту соціології, або скорочено КМІС, такої точності ніколи не досягали. Найбільш точним у прогнозуванні результатів українських виборів вважався не КМІС, як зараз багато хто стверджує, а соціологічна дослідницька група «Соціовимір». Це визнавали, зокрема, і в країнах Заходу у дві тисячі другому і дві тисячі шостому роках. Тому громадянам України результатом опитування стосовно уряду національної єдності, проведеного КМІС протягом четвертого-десятого грудня, вірити буде вкрай нерозумно. Навіть якщо зовсім не розбиратись у соціології, навіть якщо просто керуватись здоровим глуздом. Бо якщо ви поцікавитесь, кого оцей самий КМІС пропонує на посаду голови уряду національної єдності, то побачите, що на перше місце вони, від імені опитаних, звісно ж, записали Петра Порошенка, якого абсолютна більшість українців не захотіла обирати на останніх виборах президентом. Однак і йому КМІС не ризикнув приписати більше шести відсотків, хоч і витягнув на перше місце. І це ще нічого. Кмісівці вписали у список можливих очільників Уряду національної єдності ще й Євгенія Мураєва, який двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року закликав до капітуляції України. З половиною відсотка йому на одинадцяте місце. Хочу звернути увагу на те, що обидва колишні регіонали. Загалом нічого дивного в цьому немає, адже про так званий уряд національної єдності останнім часом найбільше мітингують сам Порошенко та його порохоботи, які за будь-яку ціну хочуть влізти у владу. Якщо врахувати такий підхід до опитування стосовно Уряду національної єдності, можна зрозуміти, чому за такий уряд висловились під час цього опитування всього лише тридцять сім відсотків опитаних. Однак представники КМІСу запевняють, що доречно говорити подібні речі про такий уряд. Хоч що ж це за національна єдність у тридцять сім відсотків? Єдність – це завжди більшість. На сьогодні все. Прошу підписуватись на мій канал.